Всім здорова! Сезон дві тисячі двадцять третій є об'єднанням всього поганого, що тільки можна собі уявити. Основною проблемою того сезону була якість перегонів, яка на фоні так собі сезону двадцять два різко впала. Окрім цього, ФІА додала до правил багато непрацюючих або повністю поганих речей. Нині правила не змінилися, крім знову переробленого вікенду під спринти та начебто дозволили користуватися Д Р С другого кола. Хоча, знаючи, що нам обіцяли в минулому році, то це може бути фейком. Дозволили міняти на один двигун більше, така щедрість рідкість для ФІА. Ну, тепер ми переходимо до команд. Американці знову вирішили представити нам минулорічну Феррарі, хоча зад кузова схожа на Феррарі нинішню. Переднє антикрило майже не змінилося, носовий обтікач став ложкоподібним, торцеві пластини та бічні понтони взяті від Red Bull, з'явилися характерні тепловідводи та зменшилася решітка для вивіду гарячого повітря. З приводу фарби скажу, що болід став виглядати краще, аніж в минулому році. Знаєте, їсти невідомі перепечені та трохи покриті зеленню стейки... <clears throat> Стоп. Стоп, то не те. Коротше, м'ясники або тепер Кік вирішили використовувати більш агресивну концепцію боліду, звідки й загострений ніс, антикрило зроблене під кутом, використовують тягучу підвіску, понтони, як у Red Bull, новий повітрязабірник та тепловідводи. А сам болід виглядає як ігрові ноутбуки. Пістряво, але сенсу немає. Я радий поверненню Торо Россо. Стоп, тобто це не Торо Россо. Переднє антикрило таке, як і минулорічне, як і носовий обтікач. Бічні понтони, як у Red Bull. Підвіска тягуча. Фарба прикольна, але білий замінив би на такий же сріблястий.
У Williams, схоже, єдиний оригінально спроєктований болід. Антикрило має більш плавні підкрилки, носовий обтікач став пласким та ложкоподібним, і вони єдині, хто зробив бічні понтони більш оригінальніше. Правда, зад зовсім не змінився. По фарбі скажу, що болід став виглядати більш класично. Болід майже не змінився, крім понтонів та переднього антикрила. Я розумію, що це голий карбон, але болід перестав виглядати як неонова реклама вісімдесятих. Астони вирішили і надалі розвивати концепцію минулорічного Red Bull, хоча антикрило інше, штовхаюча підвіска та більш вужчі понтони. Невже Астони зрозуміли, як виглядає зелений? Я, я, вже, я серйозно, я вже чекав, що болід буде ще більш світлішим, щоб остаточно стати синім. Макларен використовує минулорічну концепцію боліду. Без змін залишився носовий обтікач та антикрило. Бічні понтони стали меншими, змінилися тепловідводи, а по фарбі явно видно ностальгію за дві тисячі сімнадцятим роком. Нова Феррарі, не дивлячись на нововведення, залишає ту ж саму базу, як і в минулому році. Змінилися торцеві пластини на передньому антикрилі, самі підкрилки, носовий обтікач став плавним та ложкоподібним, змінилася направна пластина та бічні понтони, як у Red Bull, до речі. Решітка на тепловідводах змінилася, а от кольори доволі прикольні, що можуть змістити ес еф дев'яносто як найкрасивіший болід. В першу чергу кидається в очі це антикрило, повністю нові торцеві пластини та підкрилки, ніс ложкоподібний, направна пластина стала більш гладкою, бічні понтони явно позичені у Red Bull, хоча зроблені по-своєму. І сподіваюся, що після цієї моделі фани Мерседеси замовкнуть з твердженнями, який колір треба фарбувати болід. Під зміни у боліду Red Bull пішли носовий обтікач, він став довше, бічні понтони, як у Mercedes попередніх років, а кольори вже восьмий рік одні й ті самі. Проте тепловідводи стали масивніше. В минулому році я робив прогноз в кубку конструкторів, де у мене співпало декілька варіантів. Що ж, в цьому році я спробую зробити те ж саме.
Десяте місце Хас, бо на тестах вони показували так собі результати, та й через нову залежність від деталей Скудерії чекати від американців нема чого. Дев'яте місце Віза, Р Б, щось там і так далі. Італійці також залежать від старих деталей, але тільки від Red Bull. Чекати від них нового ривку за швидкістю не треба. Можливо, очки заробляти будуть на вуличних треках. Восьме місце Стейк, Кік те ж самі, такі самі причини, як і в попередніх варіантах, але при цьому їхні позиції виглядають більш міцніше. Сьоме місце Альпін. Видно, що зняття зайвої фарби не допоможе французам взяти чемпіонат. Та й видно, що при таких обставин у Альпін розраховувати на високу за п'яту-шосту позицію не треба. Шосте місце Вільямс. Так, вони стоять зависоко, але по ходу сезону час розставить все на свої місця, та й позиції в них доволі високі. П'яте місце Астон Мартін. Вони виглядають начебто непогано, але на багатьох трасах точно втратять очки. Четверте місце Макларен. По суті, колектив з Вокінгу буде виступати на доопрацьованому покращеному минулорічному шасі. Можливо, будуть намагатися боротися за друге або третє місце, але точно не за перше. Третє місце Мерседес. Після оголошення про перехід Хемільтона до Феррарі явно видно, що колектив буде працювати у своїй більшості з Расселом. При цьому видні відставання у часі від головних бійців за чемпіонство. Друге місце Феррарі. Можливо, після сімнадцяти років без чемпіонств Скудерія може спробувати реабілітуватися. Але яких там умів з Мерседес та Red Bull італійці не переманювали, стратегами вони нормальними не були. Перше місце Red Bull. Так, можливо, австрійці можуть у четверте взяти титул, але такої прогулянки, як в минулому році, точно не буде. Так, зараз ви бачите картинку можливих результатів. Сам я не знаю, як буду дивитися перегони у робочі дні, проте однозначно буду спостерігати за гонками. Ну а на цьому ми все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та на мій TELEGRAM-канал, посилання в описі. Не забувайте про дзвіночок та донат на зе ес у і побачимось.